Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот двадцять четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує вести загарбницьку війну проти нашої держави, завдаючи ударів не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби відбулось сімдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав два ракетних та сорок вісім авіаційних ударів. Здійснив сімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктів. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.